Дуже смачне варене сало. Беремо кілограм сала із проростю або почеревинки, так як у мене, і робимо для нього маринад. Чайна ложка меду, чайна ложка гірчиці, чайна ложка солі, часничку за смаком. Я подавила чотири гарних зубчики. Я люблю, щоб гарно часничком пахло, тому чотири великих зубчики. А ви дивіться, хто як любить, стільки додати. Додали чайну ложку соєвого соусу, чайну ложку паприки, в мене копчена, і за смаком перчику чорного. І це все гарненько перемішуємо. І тепер цією сумішшю намажемо наше сальце, у мене почеревинка, з усіх боків. Після того, як намазали його, перекладаємо в пакет і зав'яжемо його так, щоб не було повітря в пакеті. І залишимо, ну, хай з півгодинки воно помаринується. Півгодинки минуло, і тепер це сало в одному пакеті, замотуємо його ще в два. Тобто разом буде в нас три пакети. І тепер налили в каструльку водички і кладемо наше сало сюди, закриємо кришечкою. І з моменту закипання будемо засікати півтори години. Прикрутимо потім на маленький вогонь і хай півтори годинки вариться. Через сорок п'ять хвилин перевернемо його догори дригом, хай ще та сторона <laughs> буде внизу. І ще залишаємо на сорок п'ять хвилин. Ну, час вийшов півтори годинки. Відкрила пакет і зараз викладу на блюдо. Дуже пахне. Розріжу і яке всередині подивимось і посмакуємо. Ну, ось так виглядає серединка нашого сальця. І зараз ще посмакуємо. Це просто смакота. Рекомендую, хто любить сало, спробуйте так зробити.